Дивіться, яка крута тачка у нас з'являється на продажу. Peugeot 308 SW на оригінальному ксеноні поворотному. На парктроніках, резина 25-го року, панорама. Ну, є все, підігрів сидушок, всі чотири склопідйомники. Дивіться, саме головне і оригінальний пробіг 224 тисячі. Двозонна кліма є, навігація є, панорама є, титанчики, парктрони. Дивіться, стан салону, вона просто нова. Машина така і приїхала, є фотографії з Німеччини. Багажничок, полочка, все на місці. Сіточки, все, що мало бути з заводу, все в ній лишилось. Але дивіться, як вона круто виглядає зі сторони. Просто, ну, ідеальна машинка. Економна, 6,5 літрів по місту буде брати максимум, а то і менше. Моторчик працює бездоганно, свіжо пригнана з Німеччини. Чистий 13 рік. А саме головне ціна цієї машини. Ціна буде її шара. Дивіться, отак. Датчики світла, датчики дощу, підігріви сидушок. Ну, не машина, а просто мрія. Всі питання будете задавати по телефону, буде вказаний нижче. Дивіться. Якщо треба більш детально, знімемо відеоогляд по запиту.